Добрий день!
Добрий день вам, любі дітки! На силу добрався, поспішав до вас я радо, в путі підтоптався. Нині свято в кожнім домі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я, долі щиро вам бажаю. В праці, дітки, як хто може, хай батькам поможе. Щоб тішились вами і тато, і мама. І тепер дарунки вам щиро всім я вам віддам. Я, як молодший святий Миколайчик, від нього до вас приїхав з дуже далекої дороги, щоб вас привітати. Вибачте, що задержався, бо дорога далека, сніжна, але все-таки я до вас добрався. Так що отримайте подарунки від Святого Миколая.
Да, діти, а чи знаєте, як називається сьогоднішнє свято?
Так.
А як же воно називається?
День Святого Миколая.
А що Миколай святий робить?
Подарунки.
Подарунки дарує. А які ж він дарує подарунки?
Цукерки. Цукерки.
А ще що?
Іграшки. Іграшки.
Добре. А, а куди він подарунки кладе?
Під подушку.
Ну, подушки у нас немає, але сьогодні він вам приніс сюди. Тому оці дарунки від Святого Миколая та від наших приватних підприємців Шостака Олександра Григоровича і Тороп Юлії Григорівни. Вони передають вам свої вітання, а також свої вітання вам передає відділ освіти, адміністрація школи, всі наші вчителі вітають вас зі святом і бажають вам успіхів у навчанні, здоров'я, щастя, творчості і натхнення. Так, і дарую вам ці даруночки. Щоб гарно вчилися, щоб слухали батьків, вчителів.
Щоб різочок не було під подушками, тільки щоб солодощі були.
Да.
Дякуємо!
Будь ласка.
Молодці.